Доклався до виховання покоління борців за незалежність України, але відносини з ними не склалися. Митрополит Шептицький засудив дії Мирослава Січинського, студента, який, щоб привернути увагу до насилля проти українців та фальсифікації виборів польською адміністрацією, убив намісника графа Анджея Потоцького. Головне, цей крок митрополита громадськість не зрозуміла і пригадала його походження. Газета «Діло» писала: де ж був львівський митрополит, коли лилась невинна хлопська кров, коли плакали хлопські вдовиці і сироти, чи й перед Богом графська кров дорожча від хлопської.
Шептицький критикував націоналістичні рухи за їхню радикальність. Він критикував їх за те, що вони не можуть між собою домовитись. УН Бандерівський не може домовитися з унівцями, мельниківцями. Це людина, яка вміла показати жовту і червону карточку, коли потрібно було, як в футболі.
У 42-му він видав пастирське послання «Не убий», в якому протестував проти насильницьких методів та залучення українців до німецьких репресивних акцій. Хоча до цього він вітав акт відновлення української держави, проголошений з ініціативи ОУН Бандерівської.